Вітаю на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. Сьогодні поговоримо про переваги, які є у брокера Freedom Finance Європа в порівнянні з Interactive Brokers і кому саме Freedom Finance підійде краще. Про все це детально і поговоримо, але перед тим як почати, невелика реклама. Партнером сьогоднішнього випуску є товариство «Керамресурс». «Керамресурс» з дві тисячі шостого року займається промисловою розробкою родовищ вогнетривких глин, такої важливої корисної копалини, з якої виготовляються вогнетривкі цеглини, декоративні плитки, розчини для облицювання, а також найвищої якості кераміка та похідні з неї товари побуту. До лютого дві тисячі двадцять другого року «Керамресурс» відвантажувала через морські порти Маріуполя, Миколаєва та Чорноморська глину провідним світовим компаніям-виробникам кераміки в країни Східної Європи та Азії, а з початком повномасштабного вторгнення підприємство переорієнтувалось на внутрішній ринок та забезпечує своєю продукцією вітчизняного споживача, чим підтримує економіку України, незважаючи на поточні умови. Всі деталі та контакти товариства «Керамресурс» ви можете знайти на сайті керамресурс крапка ком крапка ю а та або за посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Продовжуємо, друзі. Отже, переваги Freedom Finance по відношенню до Interactive Brokers. Одразу спойлер. Interactive Brokers, топ-брокер, в мене є рахунок відкритий в Interactive Brokers, компанії з понад сорокарічною історією, один з найбільших світових брокерів, зареєстрований в Сполучених Штатах Америки, тобто це сто відсотків американська юрисдикція, підконтрольний а, американському регулятору, комісії з цінних паперів та фондового ринку. Але тепер повертаємося до переваг Freedom Finance, якими не володіє Interactive Brokers. Перевага номер один саме щодо українців, які, місце проживання яких зареєстровано в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях та в Автономній Республіці Крим. На жаль, через військові дії, через окупацію цих територій, українцям з цих регіонів Interactive Brokers, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків рахунок не відкриє. Це така поточна політика американського брокера Interactive Brokers. Більше того, питання навіть не в тому, що у вас там, можливо, залишилася прописка в цих регіонах, а навіть питання у місці народження. Оскільки ви верифікацію особистості проходите по закордонному паспорту, в закордонному паспорті є графа Place of Birth, тобто місце народження, і відповідно там зазначається там Донецьк, Луганськ, А Р К, Херсон, Запоріжжя або відповідні області.
Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська або А Р К. І навіть сам факт народження в цих областях для Interactive Brokers чомусь є як червона тряпка для бика. Тобто це е, точно ні, вони на це звертають увагу, і навіть якщо ми будемо показувати документи, що ви або тимчасово переміщена особа, е, показувати, що у вас вже є нерухомість, наприклад, в Києві і вже реєстрація в Києві, ось цей факт, який міститься в закордонному паспорті, на жаль, буде підставою для того, аби вам ай бі відмовив у відкритті рахунку. На противагу цьому, якщо ми говоримо про Freedom Finance, то Freedom Finance поки що, станом на сьогодні, таким клієнтам і українцям з цих регіонів рахунки відкриває. Перевага номер два. Спосіб поповнення. Справа в тому, що е, зараз в рамках валютних обмежень ми постійно говоримо, що прямий SWIFT з українського банку ви не відправите е, кошти для поповнення вашого брокерського рахунку чи у Freedom Finance, чи у Interactive Brokers. Через це ми мусимо використовувати платформи-посередники, як то, наприклад, Wise, Revolut, Zen. І таким чином ми поповнюємо ці платформи, поповнюємо ми їх, як правило, через пі ту пі торгівлю. Детально ми, це розп-, ми про це розповідали в одному із наших випусків, ви можете їх переглянути за підказкою, яку бачите. І е, в тому числі українці зустрічаються з тим, що ряд цих платформ, особливо після двадцять четвертого лютого, українцям недоступні. Це стосується в тому числі Wise, ви зараз не можете там відкрити повноцінний рахунок, а рахунки, які були відкриті після двадцять четвертого, блокуються. Блокуються в тому числі Wise, блокуються Revolut. В мене, наприклад, Revolut заблокував. Також були проблеми з Zen, Zen також тимчасово заблокував мій рахунок. В одному із нещодавних випусків ми показували, що зараз можна вільно відкривати рахунок на Genome, тут можете його переглянути і з Genome відправляти. Але все одно всі ці платіжні системи-посередники, там є свій фінансовий моніторинг, свій комплаєнс, і ви так само в зоні ризику можливого блокування або неможливості відкриття рахунку в одній із цих платформ. Тому у Freedom Finance є а, однозначна перевага перед ай бі, тому що ви можете поповнювати напряму рахунок завдяки криптовалюті. У вашому особистому кабінеті натискаєте на кнопку «Поповнити». Тут у вас є категорія Digital Assets або цифрові активи. І, наприклад, можна поповнити на сто доларів. Зверніть увагу, тут пише комісію долар п'ятдесят центів, тобто півтора, тобто півтора відсотка, якщо там тисячу доларів, п'ятнадцять доларів, ті ж самі півтора відсотки. Але якщо далі ми натискаємо на «Поповнити» і вас перекидає безпосередньо на поповнення криптовалютою, то, по-перше, ви обираєте спосіб поповнення, і тут є дуже багато способів, від традиційного і найпопулярнішого Binance До, там, раз, до різного роду гаманців Coinbase, Trust Wallet, MetaMask і тому інше. Сумарно можна поповнити рахунок з понад, з п'ятдесяти чотирьох різних гаманців або з тринадцяти найпопулярніших бірж. Повторюсь, той самий є Binance, там KuCoin і тому інше, в тому числі, як бачите, і через там холодні гаманці SafePal, Ledger і тому подібне. Я, наприклад, обираю через Binance як найпростіший і найпопулярніший спосіб. Натискаємо далі, нас переносить на кю ар-код. Ми, користуючись застосунком Binance на телефоні, скануємо цей кю ар-код і, власне, оплачуємо. Єдине, що звертаємо увагу, що тут вже комісія трохи інша, і ми бачимо, що з нас за сто доларів спише не півтора долари, як вказувалось раніше, а сто два долари вісімнадцять центів. Тобто, ну, умовно кажучи, два і один відсоток насправді. І дійсно списується саме така сума. А, скануємо, відправляємо. Платіж оброблюється буквально протягом секунд, як ми бачимо, сто доларів вже на вашому рахунку. Тобто, як бачимо, разом із традиційною зв'язкою, коли ми, наприклад, за гривню купуємо ю ес ді ти через пі ту пі торгівлю на Binance, а потім це ю ес ді ти продаємо, наприклад, за долари або євро на Wise, Revolut, і далі з Wise, Revolut, Zen поповнюємо або Interactive Brokers, або Freedom Finance. Якщо у вас немає доступу до цих платформ, Wise, Revolut, Zen, або вони заблоковані з якихось причин, то ви можете поповнити Freedom Finance напряму через криптовалютну біржу, напряму якби в ю ес ді ти. Такої а, опції у Interactive Brokers немає. Перевага номер три. Доступ до е, цікавих, але ризикових активів. На відміну від Interactive Brokers, через Freedom Finance ми показували, як брали участь в ай пі о, ді пі о, в Initial Public Offering та Direct Public Offering. А так само ми купували українські фондові активи, номіновані валюті, які торгуються на зарубіжних фондових біржах. Це так звані державні боргові цінні папери або облігації з зовнішньої державної позики, або євробонди, та а, корпоративні облігації українських емітентів. Такі інструменти через Interactive Brokers недоступні, тому якщо у вас є запит на купівлю таких інструментів, то, відповідно, Freedom Finance із доступних брокерів єдиний, хто надає таку опцію. Це все щодо переваг, тобто всього три я можу виділити, які виокремлюють Freedom Finance від Interactive Brokers. В усьому іншому Interactive Brokers має більшу історію, зареєстрований в американській юрисдикції з більшою сумою страхового покриття. Окремо зазначу щодо ризиків по Freedom Finance. Нещодавно, ви знаєте, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року товариство з обмеженою відповідальністю Freedom Finance Україна, тобто українську юридичну особу, українського брокера Freedom Finance, було внесено наказом ер ен бе о до санкційного списку, призупинена дія його ліцензії і заблоковані активи, які були придбані через Freedom Finance Україна. Але Freedom Finance Європа з місцем реєстрації на Кіпрі, материнською компанією якого є Freedom Holding Corporation, так само американська публічна компанія, яка торгується на американській фондовій біржі, продовжує діяти, і цей брокер нам, українцям, доступний з тими перевагами, які я щодо назвав. Єдине, що все одно ми нещодавно зіштовхнулися з так само внесенням до санкційного списку кіпрсько-мальтійського брокеру Exante. Детально про цю ситуацію розповідав тут, але також нагадую, що в основному постраждали субброкери Exante, це, наприклад, Monoinvest та Univer Capital, тобто ті українські компанії, які використовували Exante як посередника для доступу до фондової біржі, тобто, відповідно, клієнти, які користувалися Monoinvest або Univer Capital як субброкерами, найбільше постраждали. Ті клієнти, хто напряму тримав рахунки в Exante, зберегли доступ до своїх активів. Так само, якщо розглядати гіпотетично цю ситуацію, якщо, наприклад, Freedom Finance Європа, ну, гіпотетично теж може бути під таким ризиком, то е, доступ до ваших активів буде збережено. Чому? Тому що е, в тому числі депозитарною установою Freedom Finance є е, бельгійський депозитарій, тобто бельгійський зберігач цінних паперів Євроклір. Нагадаю, що Євроклір має також довгу історію, що була заснована у шістдесят восьмому році і не абиким, а джі пі, компанією джі пі Morgan, і станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік Євроклір відзвітувала, що вона є тримачем активів клієнтів на суму в двадцять сім з половиною трильйони євро і шістсот сімдесят чотири трильйони в щорічній, а, в щорічному обігу, але це ще станом на дві тисячі п'ятнадцятий рік. І таким чином ми розуміємо, що ваші активи, які були придбані через Freedom Finance Європа, зберігаються в окремій юридичній особі в бельгійській компанії Євроклір. Більше того, якщо у вас все ж таки є також і рахунок в Interactive Brokers, то ви можете ваші активи, придбані у Freedom Finance, переказати на Interactive Brokers. Ми так само це робили, ми переказували, якщо не помиляюся, акції Amazon і знімали про це а, випуск з Freedom Finance на Interactive Brokers, про це ви можете подивитися тут. Так само з Freedom Finance ми переказували не лише активи, але й самі гроші на а, Interactive Brokers. Тобто можливо переказувати як активи, так і гроші. І з урахуванням цього а, ми розуміємо, що наші активи сепаровані від нашого брокера, що додає нам надійності та захищеності. Отже, резюмую, на сьогоднішній день особисто я використовую одразу два брокерські рахунки, як Interactive Brokers, там ми формуємо наш вічний портфель, в тому числі експериментуємо з нашим Monkey, з альтернативним портфелем, портфелем на роки-роки вперед, в тому числі реалізовуючи частково дивідендну стратегію. Freedom Finance ми використовуємо для особистих цілей більше для такого спекулятивного інвестиційного характеру, Активно брали участь в ай пі о і також купуємо і тримаємо там українські боргові папери. Тому, а більше того, для ряду українців, які я і сказав, особливо з Луганщини, Донеччини, Херсонщини, Запоріжжя або Автономної Республіки Крим, Freedom Finance на сьогодні є чи не ледь єдиною опцією. На цьому все щодо переваг Freedom. Зберігайте це відео, діліться з ним в соцмережах з друзями. Якщо ви хочете зареєструватись та відкрити рахунок у Freedom Finance, ви можете скористатись моїм реферальним посиланням, яке я залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. Також, користуючись нагодою, нагадаю, що в рамках проекту «Мільйонер за сім років» діє клуб «Мільйонер за сім років», де ми об'єднуємо учасників, які спільно інвестують у різного роду інвестиційні проекти. Суть клубу в тому, що ми колективно реалізуємо різного роду інвестиційні ідеї, в тому числі інвестуємо за кордон, купуємо нерухомість, купуємо ті самі євробонди або реалізуємо інші ідеї. Кого зацікавила участь, ви можете доєднатися до нашої спільноти за підказкою, яку бачите, або за посиланням, яке залишаю в описі під сьогоднішнім випуском. На цьому все, друзі. Таким був сьогоднішній випуск. З вас лайк, підписка, дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші випуски. Капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. До зустрічі!